2 вересня Національний банк України запропонував змінити назву монети «Копійка» на «шаг» для дерусифікації та відродження національних традицій у грошовому обігу. Про це повідомляється на сайті інституції. Зазначається, що Нацбанк, дослідивши історію грошового обігу в України, дійшов висновку, що копійка є символом московської окупації. Можливість перейменування українських монет з копійка на шаг досліджувалася також істориками Нацбанку, які працюють у Музеї грошей НБУ. До нашої розмови приєднується старший зберігач фондів Музею грошей НБУ, доктор історичних наук Андрій Бойко-Гагарін. Ми вас вітаємо в ефірі. Дякуємо, що знайшли можливість долучитися.
Пане Андрію, вітаю, але перш ніж ми розпочнемо розмову, мушу оголосити інформацію повітряних сил ЗСУ про те, що Чернігівська, Сумська, Полтавська та Харківська області, там є повідомлення про ракетну небезпеку, там досі лунає повітряна тривога, так само, як і в Одеській області.
Вітаю вас.
І хочу просто закликати, повідомити нашим глядачам, що дуже важливо зараз перейти в укриття. Пане Андрію, от з вами хочеться поговорити і більш детально почути пояснення Нацбанку стосовно того, чому вирішили запропонувати таку зміну і чому саме шаг.
Дякую за запитання. Доброго дня, шановні глядачі. Справа в тому, що час такої зміни настав, і наше суспільство сьогодні прагне викорінити з території України, з нашого побуту все, що стосується Московщини, все, що має будь-який зв'язок нас із нашим ворогом. Це московська мова, це також їхні гроші. Зауважимо, що гроші сучасної Росії одразу намагаються зайти на окуповані території всупереч всім міжнародним конвенціям. Тому російські назви грошових одиниць, так само як і гроші, які походять історично із території Московщини, на сьогоднішній день для України є ворожими. Якщо подивитися на те, які держави на сьогодні мають копійку, це лише держави та псевдодержавні утворення, які на сьогоднішній день ворожі до України. І тому Національний банк, провівши консультації з істориками, власно дослідивши це питання, обґрунтувавши історичні джерела і отримавши всю доказову документальну базу, прийшов до беззаперечного висновку, що на сьогоднішній день в Україні потрібно замінити назву копійки на питому українську історично обґрунтовану назву. І цією назвою є шаг.
Поясніть українцям, як ми правильно будемо відмінювати у множині? Шагів. Чи шагів?
Шагів. Тому що, дивіться, якщо є так, шагів, тому що якщо є брат, то братів, значить є шаг і шагів.
Шагів.
Відповідно, ми теж вживаємо правильну назву щодо етимології і схожості цього слова із подібним за звучанням словом в російській мові, а також щодо відмінювання цього слова ми консультувалися у експертів Інституту мовознавства, який входить до числа структури Академії наук. І, відповідно, фахівці надали нам роз'яснення щодо того, як же ж відмінювати це слово, як вживати його в множині.
І також які є ще інші версії щодо його походження і щодо спорідненості по звучанню із російською мовою. Відповідно до цього висновку, слова, які мають однакове звучання, саме шаг виник в українській і в російській мові незалежно один від одного і з різним звучанням, то різним значенням, перепрошую, тому його майже однакове звучання не є підставою для вважати його запозиченим. Тобто ці слова є абсолютно різними за значеннями. Значення в російській мові як фізична дія щодо рухів, переміщення людини або поява відстані одного кроку не має відношення до українського шага, яке походить від слова сягати, досягати, яке на сьогоднішній день практично було втрачено із давньоруської мови. Тобто шаг означав завжди дрібну монету, в певний час польсько-литовську, в інший час також російську, тому що частина регіонів України була включена в Російську імперію певний час, і шаг в побуті українського народу означав дрібну монету. Це саме підтверджується в творчості також і Тараса Шевченка, Лесі Українки, інших наших відомих діячів і авторів.
Пане Андрію, от цікаво, коли в 90-х роках вводилася в обіг копійка, чому саме тоді не був запропонований варіант шаг, можливо, був запропонований? І чи є, можливо, ще якийсь третій варіант, що вже якщо змінювати, то вже остаточно і незмінно?
Консультації щодо того, як мала називатися розмінна монета до основної нашої національної грошової одиниці гривні, виникло ще на початку ХХ століття, коли введено було гривню і шаг в Українській Народній Республіці. Цим питанням займався безпосередньо Михайло Грушевський. Далі в 1990-ті роки, коли проект грошової реформи вже активно розроблявся і гривня була надрукована в Канаді, активну дискусію викликало питання сотої розмінної фракції до гривні. Пропонували різні варіанти, там пропонували долар і цент, український долар, цент, пропонували перекласти копійка списівка, пропонували апелювати до назв, які фігурують в рукописних документах давньої Русі. Це куна, різана, нагата і дуже багато інших найменувань, які вживалися в грошовому обігу, але таких монет не було. Тобто є ціла наукова дискусія, пропоную в неї зараз не вдаватися. І також пропонувалися назви країн грошей наших сусідів, зокрема поляків, болгарів, інших грошових одиниць. І назва шаг також розглядалася, і вона була домінантною на 90-ті роки, аж до того, що ескізи, створені Василем Лопатою, який створив ескізи до гривень паперових грошових знаків і монет, вони були із назвою шагів. Але в останній момент перед рішенням Верховної Ради були замінені на копійки. Причина цьому нам наразі невідома.
Дякуємо вам, пане Андрію. Сподіваємося, що як позбулися рублів, так і позбудемося копійок і перейдемо на шаги. Я нагадаю нашим глядачам, ми розмовляли з Андрієм Бойко-Гагаріним, старшим зберігачем фондів Музею грошей НБУ, доктором історичних наук, говорили про перейменування копійок.